16 грудня Кам'янське прощалося одразу із двома полеглими захисниками, які віддали своє життя за Україну. 19 квітня 2022 року в бою поблизу населеного пункту Заводи на Харківщині, захищаючи вільну і незалежну Україну, загинув солдат Самаранчук Олександр Мирославович. Олександр Самаранчук народився 20 січня 1978 року в селі Трояни Новобузького району Миколаївської області. У 2013 році закінчив Донецький національний технічний університет. Тривалий час працював у ТОВ «ДТЕК Добропілля-Вугілля». Упродовж 2016-2018 років боронив Україну та її народ. У липні 2020 року знов по контракту став на захист батьківщини. У нього залишилася дружина, донька, син та сестри.
Хороший отец своим детям, хороший муж, всегда поддержит. Товарищей выручал много своих. Защитник Родины, хороший человек. Все его любили, уважали. Пришел враг наш, как говорится, и он самый первый рвался в бой.
4 грудня в лікарні міста Чернігів, проходячи лікування після отриманого в бою поранення, помер солдат Дергун Олег Володимирович. У захисника не витримало серце. Олег Дергун народився 5 грудня 1974 року в Дніпродзержинську. Упродовж 1992-1994 років проходив строкову військову службу. У червні цього року став на захист України та її народу. У нього залишилися дружина, донька та син. Доземний уклін воїнам-захисникам. Вічна пам'ять і слава героям.